Кімната мечта. Одна кровать, во-первых, одна кровать. Во-вторых, все необходимое, шкафы внутренние для такой одежды и для мокрой одежды. Если кто придет или одежда мокрая, можно тут повесить, а сухую тут повесить. А тут что можно, кроме посуду сюда можно там определить сервиз? Можно?
Надія з Маріуполя. До Дніпра переїхала два роки тому. З жахом згадує, як обстрілювали її рідне місто. Житло жінки було вщент зруйноване російськими освободітелями. У Дніпрі Надія мешкала з родиною доньки. Та коли дізналася, що отримає соціальне житло, не повірила.
Честно, не поверила. Вот я не верю, ну не может, думаю, быть обычно с детками заселяют семейными, а я ж одна. И вот я до последнего не верила.
Маріупольчанка Тетяна також отримала сертифікат на заселення у свій новий дім. Жінка дуже вдячна всім партнерам та команді мера Маріуполя Вадима Бойченка за таку можливість проживати з комфортом у Дніпрі.
Я очень довольна. Я думаю, большинство мариупольцев очень довольны. И вот эти вот сертификаты, за этим вот тут час-полтора, но столько проделано работы, чтобы мы здесь собрались и вот это так отметили этот праздник. И нельзя просто не сказать слова благодарности этому человеку, который живет для нас, все делает для нас.
Це вже друга будівля соціального житла для маріупольців у Дніпрі. Проєкт Маріупольської міської ради «Я Маріуполь житло» вдалося реалізувати за підтримки уряду Франції та Міжнародної організації міграції.
Dnipro Oblast is the oblast with the highest number of I D Ps after Kiev.
Нам, як організації МОМ, дуже приємно брати участь в цьому проєкті, особливо те, що Дніпропетровщина має одну з найбільших кількостей переселенців, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість брати участь в таких проєктах, які нададуть дуже якісні приміщення для проживання, нехай навіть тимчасове, але проживання, щоб людей підтримати в такі важкі часи.
двісті маріупольських родин почали розселятися у нову соціальну будівлю.
Цей об'єкт десять поверхів, і він передбачає, що тут згодом будуть заселені двісті двадцять вісім сімей. Зараз це сорок три, це перша черга, буде друга черга, буде третя черга. Але і на цьому ми не зупиняємося. За, в загальному такому вигляді проєкт у місті Дніпро, він налічує п'ятсот двадцять вісім сімей, які на сто відсотків будуть забезпечені в цьому році якісним соціальним житлом.
На урочистому заході переселенців привітав й міський голова Дніпра.
У кожного був свій внесок, і е, кожен, скажімо так, по цеглиночки щось додав для того, щоб зараз ми сьогодні відкрили це прекрасне приміщення. Будь ласка, шановні маріупольці, шановні дніпряни, насолоджуйтесь, живіть.
Допомогли з облаштуванням будівлі під соціальне житло гуманітарна місія «Проліска» за підтримки управління О О Н з координації гуманітарних справ та компанії Ес Ка Ем Ріната Ахметова. На церемонії заселення партнери надали сертифікат для облаштування дитячого майданчика поруч з будівлею.
Для нас дуже важливо, щоб люди спілкувалися, тому що це люди, які втратили своє місто, свої домівки. І в такій, в такій ситуації дуже важливо не просто отримати житло, а отримати нову громаду навколо себе. І це такий філіал Маріупольської громади. А причому він дуже інтегрований, ми вже знаємо по першому гуртожитку в місто, в Дніпро. А, наприклад, дитячі спортивні майданчики на вулиці – це міста такого гезерінгу, об'єднання маріупольських дітей і дніпровських дітей, тому що на дитячих майданчиках ви їх не відрізнити один від одного. І це суперкласно, тому що там створюється ось ця інтеграція.
сорок три родини отримали ключі від свого нового житла. На перші три поверхи будівлі заселилися маріупольці. На черзі планується відкриття ще п'яти секцій соціального житла для маріупольців у Дніпрі. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.